У багатьох домівках є одна особлива постать. Її можна навіть не помітити відразу, бо вона сидить тихенько у куточку, загорнута у стареньку хустку з вервичкою в руках. Вона не бере участі у гучних розмовах, не сперечається, не доводить своєї правоти. Вона просто шепоче молитви, день за днем, рік за роком. Діти біжать у своїх справах, школа, робота, кар'єра, весілля, кредити, мрії. Внуки теж поспішають, екзамени, змагання, поїздки, закоханості. У всіх життя вирує, кипить, б'є ключем, і всі думають, це ми своїми силами, це ми так стараємося, це ми такі розумні і працьовиті. А вона мовчить, тільки пальці перебирають вервичку, а уста шепочуть: «Боже, збережи моїх дітей, Боже, допоможи моїм внукам, дай їм щастя, дай їм здоров'я, оберігай їх у дорозі». І дивним чином у дітей та внуків все складається. Один вчасно встигає на літак, інший дивом знаходить добрих людей поруч, третій виходить з біди так легко, ніби хтось невидимий підставив руку. А вони навіть не здогадуються, що їхні успіхи – це не тільки їхні зусилля, це ще й ота бабуся з вервичкою, яка стоїть на колінах за них перед Богом. Бо в кожному домі, де є така бабуся, є особлива тиша і захист. І коли її не стане, то ще довго триматимуть ті молитви, які вона встигла відшептати за рідних.